Моє щире вітання на ICTV 2. Погоду в цей день передбачали по диму від вогнища. Якщо він підіймається стовпом на ясну погоду, стелиться по землі до негоди. По всій західній частині України небо затягнеться дрібними хмарами. То сонячно, то похмуро. Та не лякайтеся, дощу не обіцяють. Температура вдень коливатиметься 27-31 градус тепла. Увечері стане легше – 21-25 градусів з плюсом. Хоч не дуже сонячно, зате спокійно. На півночі України ранок очікується світлим. Та цього разу сонце побалує лише на початку дня, бо згодом насунуть хмари, які повільно огорнуть небо. Температура ввечері триматиметься в межах 24-28 градусів з плюсом. Уночі ж прийде прохолода 16-20 градусів вище нуля. Понеділок на сході дощовий. День почнеться спокійно, та ближче до обіду може з'явитися дрібний дощ, що трохи освіжить повітря. Проте довго негода не затримається. Вдень термометр покаже 23-27 градусів з плюсом, а вночі 15-19 градусів вище нуля. На півдні вдень місцями нависнуть хмари, та вони не мають принести дощу, лише трохи затінку. А вже надвечір небо розпогодиться. Температура підніметься до плюс 27-31, а вночі буде 15-19 градусів тепла. У центрі країни передбачається теж трішечки примхлива погода. Подекуди сірі хмари щільно затулятимуть небо. Можливий дощ, але вже ближче до обіду небо поступово очиститься. Температура вдень сягатиме 29-33 градусів з плюсом. Увечері стане свіжіше – 15-19 градусів вище нуля. У столиці сьогодні ранок має бути свіжим і спокійним. Вдень небо вкриється хмарами, щоб трохи вгамувати пекуче сонце. Денна температура 24 градуси з плюсом, увечері плюс 22. Тож можна взяти джемпер або легку кофту. На цьому ставлю крапку. Хай ваш день буде наповнений світлом, навіть коли за вікном похмуро. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!